Віталій любителі шахів грає проти Цезара. Так. Перу тисяча вісімсот двадцять чотири. Як там? Це шість, да, чи що? Чи кінь де шість? Не пам'ятаю. Так. Ну окей, так, якщо. Давно просто проти мене грали. Ми просто віддаємо ці пішаки. І усьо. Ну, давай. А. Так, він просто забере. Ну, так і так там забере. І так і так забере. Кінь хоче на це чотири. Так, атакують нас. Він куди хоче? В три нуль він не знає, що в три нуль, ну тут якось страшнувато. Невже в три нуль збирається? І отак от. І отак от. Мені б, звісно, хотілося б десь от на де три коня поставити. Ну, мабуть, як там кажуть, в Гри престолів, не сьогодні. Можливо, завтра.
Дуже цікаво. Дуже. Все це дуже цікаво. Ну, давай будемо вірити, що в нас краще. Тому ми просто тупо атакуємо. Тут же вилка буде, да? Майже зівнув. Майже. Так. Ну, добре. Добре, добре. Хм. Нападають на нас. Ми хочемо напасти на них. Ми хотіли б, звісно. Так. Ну, не знаю. Треба захищати. Мабуть, захистимо. Не дуже хотів, звісно, але. Тут він вже буде мінятись, да? Проти.
Ні, ну це ти трошечки випускаєш, друже. З радістю знищу твого небезпечного слона. Ставлю свого небезпечного коня на Е чотири. Ти мені зараз ще якість віддаси. А ні, я можу так просто зіграти, да? Так. Давай так. Да, кінь тут контролює важливі поля. Чек. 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 А ми так. Зажали суперника, тут без варіантів. Мат. Красивий. Туровий. Так, Цезар отримав мат. Аве Цезар п'ятдесят чотири п'ять, п'ятдесят дев'ять один. Ну то ми з ним не грали. Ну, гроб є гроб. По-іншому тут. Ну, я розраховував на що, зазвичай. Як грають тут. Б'ють. Граємо кінь де сім. Вони знову б'ють. Граємо слон е сім. Зазвичай тут міняються. Якби. Ну, я приблизно показую. Потім ми йдемо два нулі, можливо. А в суперника фігури не грають, а за рахунок нашої активності чорних фігур ми якби атакуємо білих, і у нас все окей. Так. Ну, він не пішов на пішачка бе сім. Так. А, на де три все ж таки кінь міг прийти. Не побачив те поле. Сакраментальне.
Так, йому треба було помінятись спочатку, да? Якщо я забрав пішаком. А, ну да, конем. Типа, якщо слон, то ми б'ємо тут, не мабуть, да? Ні. Слон також погано. Просто слон Е п'ять. Слон аш два, ну не знаю. Не хочеться, мабуть, білими отримувати таку позицію. Відійшов. Так. Пробіг пішачка Ж не подобається комп'ютеру ніяк взагалі. Що ми тут все окей? Ну, мабуть, да. Мабуть, тут взагалі нічого, тому що я можу і тут вдарити, і тут вдарити. Ні, мабуть, ми тут б'ємо. Знову не вгадав. Кінь еф один. Так. Ну і тут він, він мене переграв тут. Трохи. Була неприємна для мене позиція. Так. Так. Да. Дав мені можливість знищити головного атакуючого чувака, це цього слона. Бо тут він. Ну тут всі, в принципі, непогано діють фігури. І ферзь може підключитись. Але слон зараз дуже активний. Йому треба було зіграти <laughs> ферзь аш п'ять. Ні, ну робиш такий хід. І ти молодець. Не можна брати, тому що мат. Не мат, да? Не мат, ну просто купу фігур. Просто купу фігур віддаєш. Да, слон Е п'ять, мабуть, б'ємо просто туру. І атака продовжується. Круто. Відволікання називається. Тактика. Ну, тут уже я перехватив ініціативу, тому що знищив цього слона. І ну, бачив цю вилку, але мені хотілося підключити все-таки всі фігури. Простіше. Ну і мат.